Вітаю, це програма «Рівне арт» і з вами я, Наталя Демидюк. Сьогодні хочу познайомити вас з цікавим мистецьким проєктом Наталії та Олега Безюків «Історія України, якої ви не знаєте». Абстрактний експресіонізм, поезія у прозі та сучасні технології, що поєдналися у зворушливу історію князів Острозьких. Таку мистецьку імпрезу представили талановите подружжя Наталія та Олег Безюки. В романі «Сумно ангел зітхнув» в історичному контексті постає головна героїня княгиня Гальшка Острозька, постать, чия доля сповнена інтриг, випробувань і боротьби.
Сьогодні в нас подія, яку ми вирішили назвати «Історія України, якої ви не знаєте». Можливо, це трошки перебільшення, але я хотіла привернути увагу людей, тому ми назвали саме так. Я так часто пишу в соціальних мережах, і виходить, що насправді цю частину нашої історії фактично ніхто не знає, це дуже прикро, тому що варто знати. Для того, щоб краще донести свою думку про те, наскільки це був цікавий період, який поляки називають «золотим віком», а в нас ніяк не називають, тому що <laughs> про нього фактично і не можуть нічого сказати. Ми зробили поєднання багатьох мистецтв. Це література, проза, поезія, це живопис мого чоловіка Олега, от його така гарна картина на обкладинці, де ангел з чорною княгинею поруч. І далі це поєднання музики, відео, сучасних технологій, можливостей штучного інтелекту. І все разом це створює єдиний такий всесвіт, який, я сподіваюся, стане близьким багатьом людям.
Ідею написати історичний роман авторка насправді виношувала дуже давно. На дослідження теми пішли роки, а саме на опрацювання документів у різних країнах, архівах, бібліотеках, різних дослідників та різними мовами.
Насправді, ідея цієї книги, ми тут недавно порахували, з'явилася взагалі 20 років тому. Я була сама, <laughs> чесно скажу, здивована. Я не думала, що пройшло так довго. Мені здавалося, що просто це якось завжди зі мною. І це було взагалі в Китаї. І ми тоді несподівано для себе зацікавилися історією України, повернулися в Україну, стали подорожувати нашою місцевістю, читати, дізнаватись більше. Я робила декілька спроб почати писати роман, але розуміла, що в мене, по-перше, справді не вистачає матеріалу якогось цікавого, а по-друге, ну, чесно кажучи, не вистачає часу, тому що повноцінна робота письменника – це дуже багато зосередженості і нічого не потрібно, щоб відволікало. Тому це, можливості ж інтернету. Зараз дуже багато бібліотек світу оцифрували свої архіви і свої фонди, що для мене просто є подарунком, тому що я маю живий доступ до бібліотек Оксфорда, Кембриджа, от Канада. Це просто, ну, навіть не знаю, як оцінити їх внесок в нашу історію. В них настільки величезний архів і книг, і різних просто оригіналів, документів, копій, які я могла використовувати. Документи в більшості, ті, що мені були цікаві, вони ще й не українською мовою написані польською або англійською, що теж, звісно, ну, англійською це не проблема, хоча стара англійська теж має свої особливості. Польська, да, це вже складніше, але ще й документи словацькою, шведською, тобто це збиралось, знаєте, як пазл по шматочку з усього світу для того, щоб скласти свою картинку світу. І для мене це було, мабуть, свого роду детективним розслідуванням. Я хотіла скласти цей пазл, щоб отримати, як це все було, на мій погляд. Але ми це все робили разом з чоловіком. Тобто от всі ці 20 років він мужньо <laughs> весь мій інтерес підтримував. Ми виїздили тисячі кілометрів разом, пройшли всіми шляхами Гальшки, всіх героїв книги. А ми були разом, наприклад, у Львівській академії мистецтв, яку закінчив мій чоловік, спілкувались з ректором, щоб мати доступ до архіву. Це був дуже цікавий шлях. І я рада, що можу продовжувати наразі те саме. Я сподіваюся, що <laughs> другий роман буде не менш цікавим. Ще задуманий третій роман про князя Костянтина Івановича Острозького, діда Гальшки і Януша. Сподіваюся, що вистачить сил, натхнення, часу все це зробити.
Творча робота вимагає значних зусиль, часу, зосередженості та енергії, розповідає Наталія Кавера-Безюк. Особливо, коли доводиться опрацьовувати великий об'єм матеріалу, розвінчувати міфи, співставляти відомі й маловідомі факти. Однак повсякчас відчуваючи підтримку чоловіка Олега, письменниця наважилась взятися за складну історичну постать Гальшки Острозької.
Спочатку це була оця традиційна легенда, така бідна нещасна, збожеволіла, ці три чоловіки. А потім я почала шукати якби докази цієї легенди і зрозуміла, що їх не існує, що насправді ця історія була зовсім інша, і тут я по-справжньому зацікавилась. А взагалі в нас з чоловіком є така спільна риса. Ми завжди дуже переживаємо за справедливість і за те, щоб от людина, якщо має свої заслуги, то про це повинні знати. І це має бути, ну, якби, правда повинна перемагати. Може, це дуже наївно, романтично, але ми поки що зберігаємо віру в це. І життя Гальшки, як виявилось, якраз і є прикладом цієї несправедливості, тому що ця традиційна версія про неї, вона показувала, ну, може, відсотків 30 правди, а більшість її заслуг приписують князю Костянтину Василю, який потім так наслідував, але все починала вона. І це так сумно, що навіть в Україні, навіть на Рівненщині про це не хочуть знати і сьогодні. Ще що цікаво, версія польських істориків і українських істориків на постаті Острозьких, вона дуже відрізняється. Основна відмінність – це роль Гальшки в тому, хто вона була. Згідно тим моментам, що я так багато років вивчала, це її заслуга і в створенні академії повністю, і в створенні друкарні, і в перекладі Біблії. Це вона мала підґрунтя, як це все трапилось. Але, на жаль, це все зникло з часом в історії. Придумали цю легенду про її ув'язнення в темній вежі, що вона, то там є дуже багато протиріч, насправді. Тобто, фактично, <laughs> ну, може, я трошки перебільшувала, але вже казала журналісту, що більше всього співпадають ім'я її чоловіків в історії про неї. Все інше, навіть роль її чоловіків, їх персонажі, вони були не такі, як про них зазвичай говорять. Насправді немає такого от одного дослідження, на яке можна спиратись. Це багато різних досліджень, але є така книжка Темпи польського дослідника, і є коментарі до них. От саме там я знаходила такі неймовірні факти, дуже цікаві публікації, які я знаходила англійською мовою. Це оцифровані журнали британські, які були випущені в 60-х, 70-х роках.
І ці дослідження, знову ж таки, написані поляками англійською мовою. І там такі цікаві моменти, і такі цікаві цитувались документи, які в українською я не зустрічала ніколи.
Письменниця описала реальні краєвиди з вікон Гальшки, її речі, меблі, палаци і замки. Хотіла побачити її живою жінкою зі своїми щасливими і нещасними миттєвостями, каже Наталія Кавера-Безюк. Природа стала невід'ємною частиною роману. А оскільки авторка роками живе на Рівненщині, колишньому Волинському воєводстві, то змогла розповісти про почуття Гальшки через враження від кожної пори року. Щодо назви роману, вона глибоко символічна. Авторка роману близько півроку розглядала різні варіанти, поки не прийняла остаточне рішення.
Я насправді дуже довго шукала назву, в мене були <laughs> варіанти. Півроку десь я собі придумувала різні, але це частина вірша, який є в романі, тому що в романі є два моїх вірша, один є конотація на початку, один є всередині. І потім я зрозуміла, що це відображає моє бачення життя Гальшки, тому що ангелу було <laughs> за що сумно зітхати, але були і такі моменти, за які він радів і посміхався. Насправді, якщо ви бачите, <laughs> книжка велика, тому що ми до останнього вагались, в книзі 3 тома. І ми вагались, чи це має бути 3 окремі книжечки, чи одна велика. Видавництво вирішило, що давайте зробимо одну велику, от у нас є багато ілюстрацій, ви бачите чудові картини, які туди вийшли, багато чорно-білих ілюстрацій, які ми з штучним інтелектом разом відпрацьовували. І ці 3 розділи – це весна, літо і осінь Гальшки. А коли її не стало, наступила вічна зима.
Окрасою заходу та, власне, книги стали картини відомого художника Олега Безюка. Разом з дружиною він подорожував шляхами Чорної княгині, відчував атмосферу тих міст і замків, торкнувся епохи і через переосмислення передав своє бачення на полотні. Подружжя разом піднімалися сходами башти в Шамотулах, блукали коридорами Вавеля, вивчали старовинні маршрути й карти.
Кожна картина абсолютно написана тільки під цю книгу. З видавництвом, ну, насправді вже картин є більше, просто от деякі з них ще не були завершені трошки пізніше, ніж книжка попала в друк.
Але всі картини намальовані по тих місцях, де відбувались всі події книги. Ми реально ходили, рахували сходи башти Гальшки, ми знаємо, скільки там є <laughs> всього, які там кімнати, які меблі де стоять. І це дуже важливо було мати особисте відчуття. Взагалі чоловік ніколи не малює жодної картини, якщо він не був в тому місці.
До речі, про автора картин Олега Безюка теж можна було б написати роман. Художник народився в родині скульптора-монументаліста Льва Безюка. Допомагав батьку у майстерні з 7 років, навчався в художній школі, тож, здавалося б, його доля була визначена з дитинства. Проте в 14 років Олег вирішив змінити своє покликання і втік у мореходку. Хотілося стати капітаном, побачити світ, але ж від долі не втечеш. Олег побачив і рафіновану Європу, і екзотичний Таїланд, але все ж таки не як капітан, а як художник. Сьогодні Олег Безюк – живописець, скульптор, член міжнародних спілок скульпторів та художників, Міжнародної спілки художників, Національної спілки художників України.
Майже 2 роки пішло тільки на створення цих картин. Так що я ж ще свої роблю, щоб не занурюватися. Ми ж так на добровольних началах все робимо <laughs> друг для друга. Розумієте, не хочу врати, як кажуть, що якщо художник питається щось придумати і не відчуває цього, то буде таке враньо. Як в кіно, як в літературі, все це треба пережити. А пережити тільки присутністю можна. Ми були зараз в Старому Константинові, хоч там вже така розруха, але там така міць, такий магнетизм. Вони були там, ні, на розвалині? Дуже так, ух, треба написати це.
Образ Гальшки Острозької у своїх картинах художник подав у вигляді нашої красуні українки, оскільки, каже, достеменно точних зображень з тих часів не збереглося. До речі, колористика полотен також співзвучна з українською символікою.
Це вже такий романтизм, ну, якось так, образ нашої дівчини, нашої місцевості, скажімо так, розумієте? Якщо там скандинави, там у них блондинки, там в Китаї там інші, <laughs> то у нас таке, це наш образ, скажімо так, нашої дівчинки. У кожного художника є свої, якби, кольори, які він відчуває. Визивали, що ж у вас жовто-синє таке? <laughs> Тут же у нас комунізм червоний. Ну, я так відчуваю.
Історичний роман «Сумно ангел зітхнув» презентували у Рівненській обласній бібліотеці. Книга присвячена одній з найвідоміших історичних постатей України, живописні полотна художника Олега Безюка крізь призму власних вражень, поезія і пісні, малюнки та відео, створені письменницею Наталією Каверою-Безюк за допомогою ШІ, оповідь про роботу над книгою та власні дослідження – все це створило унікальну творчу атмосферу.
Ми безмірно вдячні подружжю Наталії Олега Безюків, що вони вибрали саме нашу локацію для презентації свого проекту «Історію України, якої ви не знаєте». Що стосується роману пані Наталії, це дуже дискусійний роман, і він багато викликає таких суперечок, і ми про це зараз таки він створив певний фурор в кругах краєзнавців, істориків, але я, як читач, я її прочитала з превеликим задоволенням. Книга написана цікаво, легко, вона дуже добре читається і в будь-якому випадку вона популяризує нашу історію. Це такі герої, як Гальшка Острозька, от їх мають знати значно ширше. Тобто на теренах Волині, звичайно, її знають, можливо, її десь знають на теренах України, але ну, десь далі, може, не так добре. Та, власне, і на теренах України, я так підозрюю, що не так уже й добре її знають. Ось, і так як ми знаємо, звідки ми знаємо історію Франції? Ми її знаємо з романів, того самого Олександра Дюма. І там так само недотримані якісь історичні факти. От це, ну, напевно, це вторинне, а все-таки первинне, щоб людина зацікавилася. Якщо їй це буде цікаво, якщо вона зацікавиться цією особою, ну, тоді вона сама буде робити якісь власні розвідки, і ця точка зору має право на існування.
Моя дитина виношувалась дуже довго, майже 20 років виходить. Але реально писалась вона інтенсивно останні роки 3, щоб завершити. Було багато чорновиків існувало. І коли я працювала в IT-компанії, в мене були такі моменти, коли я не дуже добре себе почувала, і я тоді завжди думала, от не стане мене завтра, і в світі Нічого не залишиться. І, ну, а який буде знак того, що от я б ще була в цьому світі? І я розуміла, що варто кидати бізнес, тому що це неможливо займатися бізнесом і творчістю одночасно. Принаймні в мене <laughs> так не виходить, може комусь це вдасться. І тоді я мріяла, що я дуже хочу написати книгу, і щоб її прочитала хоча б одна людина. Вже, дякувати Богу, прочитала трошки більше, ніж одна людина, і <laughs> сподіваюся, що таких читачів буде ставати більше. І хочу сказати читачам, що кожного разу, коли ви читаєте книгу, десь там далеко стає трошки щасливішим автор. І коли ви будете читати про Гальшку, яка стала частиною мене, я сподіваюся, що ви також станете трошки щасливішими, дізнавшись про таку неймовірну жінку, яка варта того, щоб про неї знав весь світ.
Чорна княгиня, неймовірне багатство та легендарна врода стали її найбільшим нещастям. Вона злітала та падала, пізнала романтичне кохання, шалену пристрасть, підступну зраду, злі пліткий поголос, тисячі відтінків і гіркої самотності. Пережила трьох чоловіків, тричі лишившися вдовою. Подолала шлях від наївної дівчинки до впевненої мудрої жінки. Проживши лише 43 роки, піднеслася до нечуваних висот у науках та суспільно важливих діяннях. Роман «Сумно ангел зітхнув» Наталії Кавери-Безюк – це не лише подорож у світ Гальшки Острозької, але й нагадування про славетні імена нашої української історії. «Сумно ангел зітхнув» – історичний роман про непересічну постать Гальшки Острозької. Рекомендуємо до прочитання. Адже, кажуть, перемагає той народ, хто знає, цінує та береже свою історію. Це була програма «Рівне арт» і я, Наталя Демедюк. Побачимось.